українців за кордоном скоро будуть забирати захист і виплати, а Росія заявила, що буде продовжувати напад на Україну і забирати нові території. Давайте розберемо, що правда і неправда, і реальний шлях розкажу, що українцям робити ситуації як забезпечить себе. Отже, розбираємо перше: Німеччина дійсно зараз розглядає можливість, так само, як і багато країн Європи, щоб забрати українців в захист, дати другий параграф і забрати виплати, типу, з розряду хари халяви. Давайте ви вже мали вивчити мову і піти на роботу. Хто ні, велком тухом, да чи або вокзал. Отака історія. Але ви маєте бути готові до того, що скоріше за все прийдеться знову Змінювати локацію, десь приїжджати, іммігрувати. На жаль, я знаю це дуже боляче, але ну давайте на всякий випадок перестрахуємося. Що в цьому випадку робити? По перше, ну зберіть якісь гроші, щоб у вас були. По-друге, вам треба вже шукати якусь можливість, що для українців за кордоном, що для українців в Україні. А зробітку онлайн. От я більше 12 років онлайн заробляю. Я ніколи не був на якійсь фізичній роботі, і це мені дозволяє вільно себе спокійно почувати на протязі всіх цих років. Безболезненно, грубо кажучи, а ви маєте ну Дивіться, є багато професій. Може, хтось думав за IT, за якісь консультації і так далі. Багато всього вже не працює. Поняла, на жаль, не працюю. Ви маєте вже хоч по чуть-чуть, хоч по 10-20 хвилин в день виділяти на те, щоб навчатися якісь професії онлайн і почати заробляти онлайн, щоб переїсти імміграція або позбавлення випит в Німеччині чи в Європі захисту для вас було не таким болісним. За посиланням в шапці профіля є телеграм-канал. Я там три дні буду безкоштовно зараз навчати українців, нічого платити не треба. Понял? взагалі нічого. А навчати, як ви можете заробляти, які у вас є шляхи, скільки ви можете отримати від різних напрямків заробітку онлайн, що підійде саме вам. В тому числі я вас запрошую на день відкритих дверей за посиланням в шапці профілі. Я покажу, скільки наші студенти зараз. Зароблять, ми прямо їм зарплати будемо платити, скільки вони в нашому проєкті контент-хата зараз заробляють, розповсюджуючи українські новини і так далі. Припрошую, може ви вже чули інформацію про це, але просто день відкритих дверей, я хочу, щоб як можна більше людей прийшло, це безкоштовно, подивились послухали, зрозуміли, яких у них є можливості, кому зрезонували, щоб скористалися цим, кому ні, щоб почули від мене інформацію, чим би вони могли займатися онлайн. І щоб ну не проста ситуація. Якщо вони будуть десь іммігрувати, далі будуть позбавлені виплат хоча б у них розуміння було, як їм можна рухатися далі онлайн. Заробляти, бо криза в Європі величезна фінансова і оця економічна. Можливість виплачувати гроші безконечно. Ну я думаю, вона вже подзаканчується. Понятно не одні ж українці на цих всяких виплатах за кордоном. Тому дійсно подумайте за це, перестрахуйтеся якось і ну інакшого варіанту, ніж це немає. Причому, якщо буде нас чекати якийсь локдаун, а він скоріше за все буде якийсь, то це взагалі ідеальний час для того, щоб от перед цим локдауном навчитися заробляти онлайн і комфортно себе почувати. Друзі, зустрінемося за посиланням шаці. Профіля активно. Будь ласка, думайте про своє майбутнє. Ще раз наголошу, що ми віримо в краще. І щоб все буде хорошо, але лучше пері чим недо все на зв'язку. Зустрінемося за посиланням в шапці профіля. Я далі про це не буду розповідати, бо ми там далі з командою рухаємося. Це і вас так на день відкритих дверей запрошую. Зустрінемось в наступних відео. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па